Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні приготую смачні та ніжні сирники з бринзою і зеленню. Це чудовий варіант для сніданку або вечері. Рецепт дуже простий, а результат просто неймовірний. Для початку беру п'ятсот грамів кисломолочного сиру. Це буде основа наших сирників. Я використовую домашній сир. Далі до сиру додаю триста грамів бринзи. Для того, щоб бринза добре розподілилась в суміші, я її перед додаванням поламаю ложкою на маленькі шматочки. Це дозволить нам отримати рівномірну текстуру. Бринза додає сирникам неповторного смаку, а також солонуватого відтінку, тому врахуйте це при додаванні солі. Тепер додаю два яйця. Яйця допоможуть з'єднати всі інгредієнти і зроблять тісто більш еластичним. Після цього нарізаю зелень. В мене двадцять грам, це кріп та петрушка. Зелень дасть свіжий та ароматний смак. Зелень додаю в суміш і добре перемішую. Пробую масу на смак, додаю трохи перцю, оскільки бринза вже солона, додатково не солю. Тепер додаю три столові ложки манки. Манка зробить текстуру сирників більш щільною і допоможе їм не розпадатись під час смаження або випікання. Перемішую все ретельно, щоб манка рівномірно розподілилась по всій масі. Залишаю суміш на п'ятнадцять хвилин, щоб манка вбрала в себе рідину і набухла. Після того, як манка набубнявіла, можна починати формувати сирники. Я беру невелику кількість суміші і формую з неї кульки. Потім за допомогою звичайного стакана я придаю їм форму акуратних круглих сирників. Тепер викладаю сирники на деко, попередньо застелене пергаментом. Після цього відправляю їх в розігріту до двохсот градусів духовку, печу сирники близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин з одного боку. Далі перевертаю їх, щоб вони рівномірно підсмажилися з іншого боку. Зазвичай на це потрібно ще хвилин п'ятнадцять, залежно від товщини сирників і потужності духовки. Після того, як сирники отримують гарний золотистий колір з обох боків, виймаю їх з духовки і даю трохи охолонути. Вони виходять неймовірно ніжними всередині, а зовні мають апетитну скоринку.
Подаю сирники гарячими зі сметаною. Вони також чудово поєднуються з чаєм або кавою. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!